Щиро вітаємо вас! Хочу представити вам коліматорний приціл Holosun з червоною точкою, модель H S п'ятсот три S U. Ось така в нього оригінальна упаковочка. Тут Made in China, але це виробник Америка йде. Ось це взагалі американський бренд. Ось такий гарний пластиковий кейс. В наборі ми маємо серветку, візитка самого Holosun до офіційного сайту Holosun. Ось такий у нас брошурочка. Отут можемо побачити деяку інформацію про саму, сам тип сітки, про червону точку, як вона виглядає. Ось. Так. Ось у нас е, книжечка користувача. Якщо щось не розумієте, можна звернутися е, і побачити, як користуватися відповідним прицілом саме в цій книжці, але, щоб мали на увазі, тут все на англійській мові. Значить, отак от у нас виглядає наш набір. Ми бачимо ось такий ключик гарненький. Потім у нас іде низька планка. На ній написано Made in China. Ще один ключик. Дуже зручний кейс для зберігання батарейки. Це запасний в випадку, якщо ви втрачаєте основний кейс. І, відповідно, сам наш приціл Holosun. А, вон ще один ключик. Ось так він виглядає. Дуже зручні пластикові кнопочки для перемикання підсвітки. До речі, приціл має десять рівнів, точніше дванадцять рівнів підсвітки.
з яких десять це під день і два під прибор нічного бачення. Ось. Тут у нас панель, сонячна панель встановлена. Раз, два, три, чотири, п'ять секцій. Захисні а, кришечки. Так, ось такий у нас приціл. Така у нас червона сітка гарненька. Це висока планка. Вона знімається, якщо потрібно, монтується низько. Відповідно до зброї, якою ви користуєтесь. Ось. Зараз спробуємо зняти і встановити туди батарейку, показати, як буде працювати він вже з підсвіткою. Поки будемо знімати, а зараз ще один ключик. Ось він. Так, дуже зручний ключик. Поки будемо знімати по його характеристикам. Батарейка, ну сам коліматор може прослужити п'ятдесят тисяч годин плюс. Ось. Точка в крузі може прослужити десь двадцять тисяч годин. Отак. О, типу сітка тут змінюється, вона двохтипна. Це точка в кругі і просто точка. Ось. А, що ще? Розмір лінзи тут двадцять міліметрів. Потім батарейку можна тут вставляти джі ар двадцять тридцять два, вона працююча. Вага прицілу вісімдесят п'ять грамів. Якщо в упаковці брати разом, то це десь сто тридцять — сто тридцять п'ять грамів. Ось, точніше, в упаковці вона триста п'ятдесят грамів, а з, з високим, з високою планкою сто тридцять грамів, вибачаюсь. Ось, ну, спробуємо зараз встановити вам, показати, як буде працювати з підсвіткою. До речі, це непогані приціли. Вони витримують досить непогану е, ствольну напругу. Ось. А, це у нас е, з магнітом. Така викрутка непогана. Я так розумію.
для того, щоб можна було легко достати цю батарейку, встановити. Ось. Ну, до речі, як ви бачите, є такі нюанси, що не зовсім зручно доставати саму коробочку до місця, до місця, де має знаходитись батарейка. Ось, але ми її дістанемо сто відсотків. Це такий нюанс маленький саме в цих прицілах коліматорних. Ось у нас тут спеціальне місце. Ось наш. А, тут вже є батарейка вмонтована. Ось так виглядає місце під батарейку. Все закривається, щоб не поступала туди вода. Ось. Зараз спробуємо вставити іншу батарейку, бо ця, я думаю, вже була вимкнена і вона не працює. Так. Вставимо батарейки Кодак, вони нас не підведуть. Як бачите, на батарейці двадцять тридцять два. Ось. Так. Кладемо і встановлюємо батарейку живлення. Ось приблизно так. Так.
Так. Ну, чи засвітилась точка, не будемо, якщо не вкручувати. Так, вже світиться червона точка. Червона точка в крузі. Зараз ми спробуємо її зловити і вам показати. Ось наша червона точка в крузі. Як ви бачите, спробуємо підняти яскравість. Так, ну, відео не не показує того, що е, ми бачимо. Ось. Е, приціли вони захисні проти, ну, типу попадання води сюди е, максимально зроблено так, щоб вода сюди не попадала. Все, вся система заповнена газом. Ось, але ви бачили тільки що нюанс. Він трошечки, е, трошечки неприємний, тому що е, можна довго налаштовувати ту батарейку, але якщо знаєтесь, ось отут є, ось якщо побачите, така виїмка, ось вона. І берете, припустимо, цим ключиком, ось, і підтягуєте цю батарейку, або якимось копійкою якоюсь, ось, щоб не пошкодити корпус. В принципі, так. Це непогані приціли закритого типу, які користуються досить великою популярністю, тому рекомендуємо ці приціли. А що сказати ще про нього? Скажу, що їх можна купити і у нас на сайті, і е, також продаються в Україні. Е, досить непогані моделі. Дякую. Це модель у нас H S п'ятсот три S U. На все добре.